Дорогі вчителі та уся освітянська родина, вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем вчителя. Бути вчителем – це високе покликання, адже вчитель – це людина з великої літери, якій ми завдячуємо нашими першими досягненнями, а також незабутніми емоціями. Але такий День вчителя ми святкуємо вперше. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви не тільки залишилися вчителями, ви ще й стали волонтерами, які тримають наш тил нашої України у цій війні. І тут згадуються слова Бісмарка: «Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники», що вкотре доводить, ваша титанічна праця з кожним днем наближає нас до перемоги. Крім того, у цей нелегкий час ви завжди навчали нас обирати головне у цьому хаосі останніх місяців. Ви мотивували нас до навчання, тому що потрібно буде відбудовувати нашу Україну після перемоги. І, незважаючи на весь біль, любити життя. Вас чули, вас бачили, вам вірили ваші учні, колеги, батьки. І ви беззаперечне свідчення нашої перемоги. Тому я бажаю вам міцного здоров'я, Божої опіки, віри, терпіння, натхнення. І завжди пам'ятайте, все буде Україна! Слава Україні!